Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – посилення великокнязівської влади за Володимира Мономаха та Мстислава Великого. Велику роль у подальшій історії Русі відіграв Володимир Мономах. Його називали так за родовим ім'ям матері. Існує також легенда, що візантійський імператор Константин IX Мономах відправив йому символи царської влади – барми, це такі дорогоцінні наплічні прикраси, і корону, так звану шапку Мономаха, якою згодом коронувалися московські великі князі і царі. Хоча насправді її московським князям подарував монгольський хан Узбек у 1317 році. Сама легенда, яка б виправдовувала спадкоємність московських князів на землі Русі України, виникла в 15 столітті. Своє дитинство Володимир провів при дворі батька в Переяславі. Разом із батьком він брав участь у небезпечних полюваннях на дикого звіря, також звик виконувати складні недитячі доручення. У свій перший похід на чолі невеликої дружини до далекого Ростова батько відправив Володимира у 13-річному віці. Коли Всеволод Ярославич у 1078 році став великим князем київським, Володимир отримав уділ Чернігів, де правив 16 років з 1078 по 1094. Це був період розквіту Чернігівської землі, зростання міст та будівництва храмів. Після смерті батька в 1094 році Володимир добровільно поступився Чернігівським уділом на користь Олега Святославича, який мав переважні права на ці землі, а сам повернувся до Переяслава. Переяславський період життя Володимира Мономаха, який тривав з 1094 по 1113 роки, пов'язаний із боротьбою князя проти половців. Він зумів організувати ряд спільних походів руських князів проти кочовиків у 1103, у 1109, у 1110 та у 1111 роках. Тогочасні літописці не згадують про жодну поразку Володимира Мономаха. А сам князь наприкінці життя твердив, що лише великих походів проти половців, у яких брав він участь, пам'ятає 83. «Я уклав з половцями 19 мирних угод», – писав Мономах у повчанні дітям. Взяв у полон понад 100 кращих їхніх князів і відпустив їх, а понад 200 стратив і втопив у річках. Історики вважають, що Володимир Мономах першим серед руських князів зрозумів переваги використання в боротьбі з кочовиками блискавичних атак важкоозброєної кінноти.
Коли навесні 1113 року помер великий князь Святополк II Ізяславич, його побожна дружина за давньою традицією влаштувала роздачу добра князя з княжої скарбниці. Дари виявилися досить щедрими. Удова намагалася якось залагодити досить неприємну історію із сіллю, якою князь спекулював у змові з лихварями. Утім, щедрість мала протилежний результат. Кияни розцінили це як слабкість влади і, зібравшись на віче, вирішили запросити на київський престол Володимира Мономаха. Але той відмовився, пославшись на рішення Любецького з'їзду. Тим часом озброєні кияни чинили погром двору Святополкового тисяцького Путяти, а потім почали нищити квартали іноземців, особливо єврейських купців і лихварів. Налякані подіями бояри і купці вдруге звернулися до Володимира Мономаха із проханням. Ось як бояри і купці звернулися до Володимира Мономаха. «Іди, князю, у Київ, а як не підеш, то знай, що багато лиха вчиниться. Це не тільки двір чи соцьких пограбують, а ще й нападуть і на бояр, і на монастирі, і будеш ти відповідати, князю, коли пограбують монастирі». І так, великим князем Мономах став у 1113 році, коли йому вже виповнилося 60 років. На початку правління він зініціював прийняття нового збірника законів. Він називався «Статут Володимира Всеволодовича», який доповнив Руську правду. Статут обмежував лихварство, скасовував практику перетворень вільних людей на холопів за борги. Уперше було визначено права та обов'язки селян, які потрапляли в кабалу через невідпрацьований борг. Незважаючи на поважний вік, Володимир за час свого правління діяв енергійно і рішуче. Він приборкав міжкнязівські чвари, зміцнив одноосібну владу. Володимир востаннє об'єднав у своїх руках більшу частину Русі. Інші князі не наважувались виступати проти нього. Верховну владу київського князю визнавали навіть чернігівські та галицькі князі. Вже в перші роки свого правління в Києві Володимир завершив розгром половців і відігнав їх від кордонів. Майже 40 років кочовики не турбували Русі. Успіхи політики Володимира Мономаха пожвавили торгівельні й господарські зв'язки. Нові величні храми прикрасили міста. У Києві через Дніпро звели перший дерев'яний міст. Володимир Мономах розгорнув активну і зовнішньополітичну діяльність. У 1116 році він втрутився в боротьбу різних придворних угрупувань за імператорський трон Візантії. Це призвело до конфлікту, і руські полки рушили на Дунай.
Суперечку пощастило владнати мирно, і в 1122 році онука Володимира вийшла заміж за імператора Візантії. Підтримувалися династичні зв'язки і з іншими правителями Європи, такими як Угорщина, Швеція, Польща, Данія і Норвегія. Володимир Мономах відомий не лише як талановитий полководець і далекоглядний державний діяч, але й як видатний письменник свого часу. Йому належить високохудожній твір «Повчання». Він є зразком поширеного в цей час у Європі жанру літературних повчань та одночасно першою в давній українській літературі спробою життєписної розповіді. Точної дати його створення не встановлено. Ймовірно, це відбулось між 1106 і 1116 роками. Найцікавішим у цьому збірнику є повчання дітям. У ньому князь пригадує минулі роки, описує воєнні походи та не приховує при цьому помилок, яких припустився на довгому життєвому шляху. Реалії того часу примушували князя брати участь у міжусобних війнах, поступатися своїми принципами. Однак князь прагнув застерегти нащадків від повторення його помилок. Розуміючи, що синам доведеться управляти князівствами, він намагався дати ті поради, які, на його думку, допомогли б їм уникнути невдач. Насамперед Володимир Мономах радив їм дотримуватися християнських чеснот. Не давайте сильним погубити людину. Він хотів бачити синів добрими, співчутливими до людського горя, привітними, людяними. Мономах закликав проявляти милосердя і особливо цінувати людське життя, застерігав від порушення клятви, брехні, пияцтва, розпусти, навчав шанувати старших і духовенство, поважати жінку, але при цьому не дозволяти їй керувати чоловіком. У його повчаннях синам наголошувалося на важливості піклуватися про рідну землю та підданих, не завдавати їм прикрощів. Як мудра людина, Володимир Мономах прагнув переконати синів у необхідності навчатися. Він казав так: а коли добре щось умієш, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтеся. Лінощі ж усьому, лихому мати, що людина вміє, те забудьте, а чого ж не вміє, до того навчитися. Коли Володимир помер, великокнязівський престол перейшов до його старшого сина Мстислава. Він правив з 1125 по 1132 роки, який продовжував політику батька щодо збереження єдності Русі. Усі Мономаховичі під його твердою рукою діяли разом і згуртовано. За межами родини були лише Чернігів, Полоцьк та дрібні волості майбутньої Галицької землі. Незабаром полоцьких князів вдалося приборкати, а чернігівських зробити своїми союзниками.
За часів його правління у свідомості князів уже настільки вкоренилося право на вотчину, що між спадкоємцями неодноразово починають спалахувати конфлікти. Завдяки таланту і політичній майстерності Мстислав вправно їх долав, наводячи лад залізною рукою. Його влада справді була загальноруською. Нащадки називали його Великим. Проте він припустився однієї фатальної помилки, яка далася взнаки вже після його смерті. Так, у суперечці за Чернігівський престол Мстислав підтримав Ольговичів, нащадків Олега Святославича, які згодом стали головними конкурентами Мономаховичів у боротьбі за владу на Русі. Успішною була також відсіч князя спробам половців скористатися смертю Володимира Мономаха і повернутися в південно-руські степи. Мстислав також воював із литовськими племенами, накладав данину на чудь, підтримував династичні зв'язки зі Швецією, Норвегією, Польщею, Чехією та Візантією. Після смерті Мстислава міжкнязівські усобиці спалахнули з новою силою, і дуже швидко Русь розпалася на півтора десятка земель і князівств. Таким чином, Володимир Мономах був видатним діячем доби Русі України. Уже з молодих років він виявляв неабиякі здібності. Ставши організатором боротьби проти половецької небезпеки, Володимир Мономах здобув собі славу і авторитет, що згодом дало йому можливість посісти престол Великого князя Київського. Він усвідомлював небезпеку розпаду держави та вбачав вихід із ситуації у зміцненні одноосібної влади. Син Володимира, Мстислав, продовжив справу батька. Він став останнім правителем єдиної Русі України. А я дякую, що слухали мене уважно.